Шатдаун більше не загрожує Сполученим Штатам Америки. Робота уряду не зупиняється. Президент Джо Байден підписав тимчасовий бюджет країни, чим продовжив державне фінансування до березня. Перед тим за документ проголосував Конгрес. Відповідна інформація опублікована на сайті Білого дому. Також нагадаємо, що днями новообраний президент Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс розпочали кампанію проти законопроекту, що й могло призвести до так званого шатдауну. До них доєднався бізнесмен Ілон Маск. Зокрема, як повідомило Політіко, він активно налаштовував республіканців проти документу через соціальну мережу X. Директор Центрального розвідувального управління Білл Бернс відвідав Україну з останнім візитом як директор ЦРУ. Про це повідомив Володимир Зеленський. Глава держави подякував за співпрацю та допомогу за час повномасштабного вторгнення в Україну. Далі цитата.
Таємниць не розголошуємо, але контакт зберігаємо. Напевно, ще побачимося і обов'язково побачимо, як ця війна завершиться реальним надійним миром, заради якого ми і працюємо разом.
Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Айзенберг, це професор Мангеттенського університету. Пане Ігоре, доброго вам ранку за Києвом.
Вітаю вас, пане Максиме. Вам доброго ранку, а мені доброго вечора.
Добрий вечір. Так, пане Ігоре, давайте розбиратися, що могло статися і що все ж таки пішло в правильному напрямку, коли Сполученим Штатам Америки загрожував шатдаун або міг загрожувати шатдаун. Я нагадаю нашим глядачам, що шатдаун, ну, це фактичний параліч усіх органів державної влади, тому що в разі шатдауну призупиняється фінансування. І дуже часто, от пан Ігор зараз може підтвердити, якраз тема шатдауну, вона стає такою розмінною монетою серед політичних сил в Сполучених Штатах. Коли щось йде не так, то торгуються якраз от з приводу шатдауну. Буде, не буде, або давайте приймати якісь політичні рішення. Що цього разу сталося?
Ну, справа в тому, що бюджетна система в Сполучених Штатах, вона відрізняється від бюджетної системи України і багатьох інших країн, тому що коли немає бюджету, затвердженого Конгресом, то просто федеральний уряд не може фінансувати взагалі нічого. Ніякі зарплати не можуть виплачуватись службовцям федерального уряду, ніякі установи не функціонують. Но більше того, є тисячі компаній приватних, які працюють виключно по контрактах, які вони мають з федеральним урядом. А в цих компаніях є тисячі працівників. Так, це стосується мільйонів людей, які можуть залишитися без зарплати, якщо це триває довго, то взагалі без роботи. Це йде ланцюгова реакція, тому що ті компанії можуть мати там якихось субконтракторів і так далі. Насправді Це може викликати кризу дуже суттєво. Ну, я вже не кажу про те, що федеральний уряд також виплачує пенсії по соціальному страхуванню всім американцям, пенсії військові і так далі, і так далі, і таке інше. Це дуже-дуже-дуже багато всього. А що цього разу сталося? Ну, був такий процес, який тривав після виборів. Справа в тому, що в вересні був ухвалений тимчасовий бюджет до 20 грудня. І Конгрес мав після виборів зібратися і в залежності, напевно, від того, хто би виграв вибори, ухвалювати бюджет або постійний, або тимчасовий. Ну, от оскільки вибори виграв Дональд Трамп, чинним президентом є Джо Байден, то вони могли ухвалити лише бюджет, на який би погодився чинний президент, і на яке би погодилась ситуативна більшість, яка була би утворена в Конгресі, як завжди буває, коли ухвалюється бюджет, тому що його можна ухвалити лише двохпартійним голосуванням. В Сенаті просто інакше його неможливо ухвалити. І от ранком в середу здавалося, що вони спокійно проголосують за бюджет до 14 березня, там 1500 сторінок. Це двопартійна група на чолі з спікером Джонсоном, лідером демократів в Палаті представників, лідерами обох партій в Сенаті і з адміністрацією. Вони от склали цей бюджет на 3 місяці. І в середу вранці Ілон Маск написав в Твіттері, ну, в колишньому Твіттері, в своїй мережі X, що бюджет приймати не треба. Він написав, що тим республіканцям, які проголосують за ухвалення бюджету, значить, він виставить проти них на праймеріс на наступних виборах людей, які лояльних собі, і виб'є їх з політики. І буквально після цього твіту Дональд Трамп також написав твіт в своїй соціальній мережі на Truth Social, що бюджет приймати можна лише якщо Конгрес погодиться включити до нього необмежене зростання суверенного боргу Сполучених Штатів до липня 2027 року. І така сталася кризова ситуація, тому що було зрозуміло, що демократи не погодяться голосувати за таке от необмежене зростання суверенного боргу. Спікер Джонсон спробував поставити на голосування це питання, воно не набрало Необхідних голосів, більше того, 38 таких дуже ультраправих республіканців, які виступають проти зростання боргу, вони були проти. І кінець кінцем, що там відбувалося за лаштунками, ми не знаємо, але кінець кінцем в п'ятницю ввечері той варіант бюджету, який був узгоджений, він був поставлений на голосування в Палаті представників. Він пройшов, як і очікувалося, великою двопартійною більшістю, проти голосували лише 34 такі дуже, дуже праві республіканці. Потім настала черга Сенату. В Сенаті там кілька дуже таких правих республіканців нав'язали дебати, але вночі Сенат ухвалив бюджет з дуже великою більшістю, там 85 за, 11 проти, після чого президент підписав відповідний законопроєкт, і країна буде з бюджетом до 14 березня. А новий бюджет вже буде пропонувати нова адміністрація і ухвалювати Конгрес нового скликання, який розпочне роботу 3 січня.
Пане Ігоре, а це взагалі нормальна, характерна ситуація для, в принципі, політикуму американського, коли новообраний президент, який ще не вступив у свої повноваження, не набув їх, не став повноправним володарем Білого дому, вже має такий вплив, в принципі, на політику, на політичні процеси? Це стандартна історія?
Ні, це ненормально, тому що цього ніколи не бувало до Трампа. Ну, власне, Трамп програв зараз, він намагався мати вплив, але він програв цій ситуації, як Маск, так і він, тому що бюджет було ухвалено, ніяке безобмежне зростання боргу не було узгоджено, і його там немає в цьому законі. Тобто, чому Трамп цього хотів? Тому що він збирається знизити суттєво податки на найзаможніші, на доходи найзаможніших американців і доходи великих корпорацій. Відтак доходи бюджету мають знизитись. Він, вочевидь, хотів на цю суму збільшити державний борг, а оскільки збільшення державного боргу суверенного є дуже непопулярним, він потім, напевно, хотів сказати, що це от Байден підписав підвищення боргу, а я тут ні до чого. Ну і також він хотів, щоб потім у демократів не було можливості використовувати от цю необхідність піднімати цей рівень боргу як такий важель для того, щоб досягати чогось, чого їм потрібно в Конгресі. Взагалі, як правило, новообраний президент, він не втручається в політику, може зустрічатися з чинним президентом, його представники зустрічаються з представниками чинної адміністрації, но такого, щоб, скажімо, новообраний президент блокував ухвалення бюджету, такого не бувало ніколи. Це вперше в історії американській відбувалося.
Ну, очевидно, будуть зміни, світ в очікуванні, Америка в очікуванні. Видання Financial Times, впливове американське видання, назвало Дональда Трампа людиною року. І там така анотація до цього звання, що очікування змін, величезних змін, і це буде якась злам епохи. Друге пришестя Трампа називається тепер чимось таким неймовірним, що матиме великий вплив, в принципі, на політичні процеси у світі. Ви погоджуєтеся з цим? Можливо, ви читали цю публікацію і обґрунтування, чому саме так?
Це журнал Time, просто хочу вас поправити, уточнити.
Два. Там і Time, і Financial Times. Тобто
Financial Times – британська газета, а журнал Time Трампа назвав людиною року, ну, оскільки журнал Time визнає людиною року того, хто найбільше вплив мав на те, що відбувалося в світі протягом останнього року. Так що, ну, я думаю, що друге правління Трампа, воно буде значно відрізнятися від першого. В тому, що навколо Трампа не буде людей, які були під час першої його адміністрації, особливо в перший період, коли там були класичні республіканські політики, ну, які якось вирівнювали вони його рішення, які він ухвалював, блокували якісь рішення, які вони вважали недоречними, недоцільними і так далі. Таких людей навколо нього зараз не буде. Тому можна очікувати, що буде багато дуже спонтанних рішень, якихось спонтанних заяв, зокрема от через твіти. І здебільшого через твіти ми будемо дізнаватись про настрої президента, про те, що він намагається робити. Так що буде, звичайно, що буде багато того, чого, напевно, ми ще не бачили.
І ще одна тема, от, яку ми озвучили перед нашою розмовою, це візит Білла Бернса до України. Це директор Центрального розвідувального управління, який в статусі керівника востаннє, очевидно, зустрівся з українським президентом Володимиром Зеленським. Хоча Володимир Зеленський зазначив, що він надалі зберігатиме контакти, навіть коли Білл Бернс не буде вже обіймати цю посаду. І також Зеленський відзначив суттєвий вплив саме цієї людини на допомогу в протистоянні російської агресії. На вашу думку, от цей останній візит, про що він може свідчити? І, в принципі, чи є смисл говорити про те, що Бернс може за останні тижні ще встигнути надати якусь хоча б аналітичну, інформаційну або допомогу власним впливом?
Я думаю, що якщо Джо Байден, ну, вочевидь, що він попросив директора ЦРУ приїхати до Києва, значить, Джо Байден, ну і, напевно, і сам Білл Бернс вважали за необхідне щось віч-навіч повідомити керівництво України, про щось поговорити, про щось таке, що не можна довіряти навіть системам захищеного зв'язку. Тобто це було, вочевидь, щось важливе, як завжди буває, коли директор ЦРУ кудись їде. Ну, от, скажімо, з книги Боба Вудворда «Війна», а там кілька глав написані, зокрема, на підставі бесід Вудворда з Біллом Бернсом. Ну, видно, що Байден доручає Бернсу кудись їхати, зокрема до Києва, коли є ще якісь дуже-дуже важливі речі, які треба обговорити. Зокрема, Бернс, скажімо, їздив до Києва перед великим вторгненням, коли він привіз керівництво України просто от російський план вторгнення, і воно саме так і відбувалося, як він описував. І вже під час Великої війни кілька його приїздів до Києва, вони були пов'язані з тим, що тут треба було обговорювати якісь дуже важливі речі. Я думаю, що так само є і зараз, але про що вони насправді говорили, звичайно, що ми не дізнаємось, ну і добре, що не дізнаємось, тому що коли треба буде, то дізнаємось, коли це не буде так важливо, тому що нехай керівники обох країн мають секрети, які ворог не повинен знати.
На вашу думку, чи продовжиться рівень контактів на тому рівні, на якому він відбувався в останні майже 3 роки, і з майбутнім керівництвом ЦРУ?
Знаєте, важко мені сказати, тому що якщо буде затверджений керівником ЦРУ Радкліф, якого Трамп висунув на цю посаду, ну він є зовсім іншою людиною. Білл Бернс – професіональний дипломат, спеціаліст, до речі, по Росії, він володіє російською мовою, він був послом Сполучених Штатів в Москві. Ну і він взагалі дипломат, він виконував різні, був в дипломатичних місіях на Близькому Сході, крім Росії. Тобто він якраз дуже добре розбирається в тих проблемах, з якими адміністрація Джо Байдена довелося мати справу. Вочевидь, Джо Байден бачив, що це буде Україна та Близький Схід будуть такими регіонами, де доведеться використовувати досвід Бернса. Джон Раткліф людина зовсім інша, він хоча був протягом короткого часу, 6 місяців, директором національної розвідки в кінці роботи попередньої адміністрації Трампа, але до цього він ніколи ні в розвідці не працював, ні дипломатом не був. Він був прокурором в Техасі федеральним, там він відповідав за боротьбу з тероризмом. Він був мером маленького містечка в Техасі, потім він був обраний до Конгресу. До речі, в окрузі, в якому я працював протягом багатьох років, я жив в іншому окрузі, але працював в тому окрузі, де він обирався до Конгресу. Так що у нього досвід зовсім інший. І які будуть з ним контакти, сказати важко. Хотілося б, щоб контакти були. Але чи буде Дональд Трамп, скажімо, доручати Джону Раткліфу якісь такі місії за кордоном, як Джо Байден доручав Біллу Бернсу, я не знаю. Це важко дуже спрогнозувати. Я просто ще раз хочу нагадати, що Білл Бернс, крім того, що він був, от є поки що директором ЦРУ, він дуже досвідчений дипломат. Тому для нього контакти з представниками інших держав – це для нього така звичайна, звичайна річ. А от як буде з Джоном Раткліфом, сказати важко. Подивимось.
Подивимось. Дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.